Привіт, товариство! Мене звати Віталій, я працюю заступником директора по рослинництву в компанії «Бучачагрохлібпром». Земельний банк нашого господарства становить 27 тисяч гектарів. Займаємося ми вирощуванням зернових та технічних культур. Маємо свій насінневий завод, на якому доробляємо насіння, розводимо ВРХ молочних порід. У своїй роботі нам допомагають такі сервіси, як John Deere, My John Deere Operation Center, в який ми закидаємо, аналізуємо абсолютно всі роботи, які ми робимо. Тобто це і з Патріотів, і з Кейса, все чудово вони розпізнає для проведення чіткого аналізу. FieldView використовуємо для побудови карт завдань на дивпосів кукурудзи, зокрема. Чому FieldView? Тому що там є рекомендації згідно гібридів Байера, які ми любимо, практикуємо. Таке певне читерство. OneSoil використовуємо для скаутингу. Також в них є метеодатчики, які ми спрактикували виставляти перед підживленням по мерзлоталому, для того, щоб розуміти, в якому регіоні настає швидше промерзання, щоб дурно не ганяти техніку туди-сюди. Ну, якби все починається там з посіву, з підготовки ґрунту. Ми перевели всю техніку, яка в нас є, під РТК, сигнал точного позиціонування, і працюємо з мінімальним перекриттям. Ну, ґрунтообробну техніку я маю на увазі. Якщо прикинути під наш земельний банк, то ми перестали обробляти за цілий сезон додатково 1600 гектарів. А це, відповідно, як наш час, наші гроші, наша продуктивність. Ось ви можете побачити карту, точніше, це вже виконана робота по дивпосіві. Сіємо ми швидко, на однакову глибину з чіткою сингулярністю. В цьому нам допомагають сівалки там Темпо від Вадерштаду, ми ними дуже задоволені. Це 16-рядна сівалка в нас. Що стосується даного досліду, то цього сезону прибавки по врожайності згідно відносно дивпосіву ми не отримали, але в розрізі всього поля, коли ми переходили його, то ми бачили практично однаковий розмір качана, що дало нам розбіг по вологості всього-навсього 1%. Площа там от 130 гектарів. Це, як на нас, це чудовий результат, тому що зараз ціна газу дуже, дуже нас вицейкує. Ось ми бачимо сингулярність, якої ми витримуємося при там 16-18 кілометрах. Ну, відповідно, сіємо ми так не все, тому що поле не рівня, можна взяти просто і розвалити і трактора, і сівалку. Тобто треба добре розуміти, що ми робимо. Хотілося б зачепити сівалки суцільного висіву. Ну, всі знають, що таке секшн на просапних сівалках, що він нам дозволяє економити. Але мало хто задумується завжди, скільки ми пересіваємо насіння на зернових сівалках. Ми маємо там сівалку Вадерштад Spirit. Зокрема, це 6-метрова була сівалка. От ви можете подивитися на її продуктивність, на швидкість, з якою ми висівали. Її особливістю є те, що ми сіємо штуки на гектар, як зернових, так ріпаку. Дуже чітко дотримується при всіх швидкостях заданих норм.
От тут ви можете побачити на крайових, це посів не наш, ну, але в нас таке саме, як там, умовно, будь-яка зернова сівалка, які ми маємо великі перетяжки. Я думаю, що у вас, так як і в нас, немає площ ідеальної форми. Тобто на кожних 100 гектарів там, клиновидної форми ви пересіваєте 5%. Ну, в середньому, як де. От на середньому зображенні ви бачите дуже маленькі перетяжки. Вони фактично всі 1,5 метра. Тому що ми пробували section control і ми бачили, ми починали з клиновидної форми, де ми настроїли більшу перетяжку для того, щоб перезакривати всі клини. Вихід з поля 1,5 метри перетяжки, але захід практично ідеальний. Тобто, якщо взяти наш об'єм посіву зернових і відняти, ну, в середньому 3%, які нам зекономить section, бо 5 це трошки, у нас виходить це 250 гектарів. 250 гектарів при вартості насіння там 13 тисяч, ми втрачаємо в сезон, це біля 800 тисяч гривень. Тобто це наші гроші, які повинні ми рахувати. Що стосується швидкості, запустіть відео. Що стосується швидкості, ми сіємо 16-17 кілометрів зерновою сівалкою. Ну, тут ми бавилися, якби ми пробували, доки катушка пробивається, відпрацьовує дуже класно до 20 кілометрів, ну, але тут завжди треба вважати на то, яка в тебе площа і чи зможе нормально витримати сам механізм всі нерівності. Ми підвищуємо свою продуктивність, якщо 2 кілометри 12%. Більше, це буде наставати все більше і більше. Тому ми можемо говорити про те, що ми можемо або вкластися в оптимальний термін посіву, або там вивільнити техніку, там, якщо ми заходимо на заміну сівалок, ми можемо купити там на сівалку менше, ну, якщо прирівнювати це до наших об'ємів. Якщо ж говорити там про якесь інше господарство, можна або не закуповувати додатково, ну, але, опять же, всі хочуть вкластися в термін, бо всі ми знаємо чудову приказку, що весняний день він годує рік. На даному, от ви бачите посів Вадерштаду з попереднього відео швидкість, тобто це та ділянка, на якій ми експериментували. Вона бере 40 літрів масла в гідравліці для створення додаткового тиску на зерновому. Розкладала вона 60 насінин на метр погонний при швидкості 18-19, тобто норму вона витримує дуже чітко. А це інша наша сівалка, швидкість до 14 км на годину. Різниця в посіві 6 годин, тому що ми підчіпали спеціально один той самий трактор, там з насосом у нас були нюанси. Тобто різниця є очевидна, я думаю, що краще сіяти швидше, якісніше, просто треба вкладати в це гроші, воно окупляється. Що стосується поля, ну взагалі вся техніка на полі, всі ми знаємо, що дуже нам приємно, коли вона працює як єдиний такий цілісний механізм, такий організм цілий. В цьому нам допомагає синхронізація машин, зокрема від John Deere.
В чому вона полягає? Коли комбайн заходить на поле після розкосу, перший комбайн, він б'є загінку, відбиває собі лінію АБ, автоматично ця лінія приходить на всі інші машини, які задіяні в полі. Що ми отримуємо як наслідок? Ми отримуємо, що комбайн працює завжди на повну жатку. Коли ми всі молотимо, скільки в нас буває так, що комбайн їздить просто в холосту, ну як в холосту, метр полосочки забирає, якби це все додаткове паливо, це наша продуктивність. Йдемо далі. Тепер, що стосується, якщо ми підключимо до цієї всієї системи ще й трактор, до комбайнів маю на увазі, що ми отримаємо те, що ми будемо бачити завантаженість кожного комбайна, і трактор буде автоматично підключений до цього комбайна. Коли він буде під'їжджати на вигрузку, ми задаємо точку над прицепом, і він буде повністю повторювати всі рухи комбайна. Ми експериментували по-різному, це відео. Це на обсіві другий обкіс обходить комбайн, і до нього підключений трактор. От тракторист взагалі не кермує, повністю повторюється контур руху комбайна відносно заданої точки. Ну, на обсіві це ми не практикуємо, перестали, тому що коли ми будемо грузити зад прицепа, швидкість маленька, для того, щоб потрапити саме в ту точку, трактор може кинути в рів, ну, дуже великі маневри в нього виходить з цим. Ну і що стосується нашого оприскування. Для того, щоб трошки підтягнути свою інноваційність в цьому, для початку ми оптимізувалися. В нашому господарстві присутньо 5 оприскувачів Case Patriot, два з них старіші, три новіші. На старіших оприскувачах ми підкинули нові форсунки, двохфакельні, інжекторні, з зміщеним кутом, щоб працювати з виливом 100 літрів. Раніше ми працювали 150-літровим виливом, але якби ситуація така в країні цікава, що потрібно економити, але економити розумно. І ми пішли на те, щоб кропити 100 літрів. Ось ви бачите лакмусовий папірець і покриття на цих форсунках. Решта оприскувачів обладнані у нас системи маємо Command Flex. Там байдуже нам від виливу, соленоїди, які постійно пульсують, нам забезпечать однаковий вилив на одиницю площі. Обладнані наші машини камерами від Raven, вон там хлопці мають представлені на стенді. Задоволені ними як камерами, так і присутні датчики на колесах. Веде чітко, ось ви бачите, на фото видно, <clears throat> що земля була мокра, оприскувачу було тяжко йти, але все рівно він класно вирулював, поле чітке. Якщо спробувати порахувати, якщо взяти умовно, що ми за допомогою камери і датчика водіння в міжрядді зекономимо всього-навсього 0,5%, ну, на об'ємі 10 тисяч гектарів, це 50 гектарів. Просто, ну, врожайність ви можете підставити самі свою і порахувати гроші. Камера дуже класна, вона універсальна, як і їхній монітор, вона адаптується під дуже багато брендів і реально працює. Її особливістю є те, що вона бачить 6 рядків, і саме через те ми можемо ходити навіть і по контурах обсіву, якщо там немає різких поворотів більше 30 градусів, нашу машину веде автоматично, Дає нам збільшення продуктивності насамперед. Механізатори якби після зміни виходять нормальними хлопцями, а не сліпими, так після кукурудзи, як вона особливо наб'є в фари, світломузика робиться. Також ця камера вроді би не предназначена, але ми її адаптували під технологічку. Ходимо ми в середньою швидкістю 24-30 км, кропимо. Також є дуже багато плюсів, бо раніше ми мали одну велику проблему. Сівалки 9-метрові на неточних сигналах завжди, ну, багато хто дає перекриття, завжди себе страхують якихось пару сантиметрів. Якщо ми б'ємо дев'яткою на 8,80 посів, відповідно в нашій технологічці на відстані 35-40 виходить. І якщо оприскувач не обладнаний по форсуночним відключенням, а по секційним, наприклад, то ви перекроплюєте і перекроплюєте чимало. Я розумію, що в полі деколи можна скрутити чуть-чуть вилив, щоб на кінцевому на полі зійшовся нам вилив. Але якщо взяти нас масштаб, то ми раніше могли перекропити 500 до 500 гектарів саме через цю явище. Також, що цікаве, цього року ми пробували, і воно реально працює, дифоприскування. Ви на слайді бачите одну карту, яку ми задали, ми зробили через вегетацію, розділили поле на три зони, тому що ріпак в нас получився строкатий дуже. Працювали трьома нормами 100, 125 і 150. Чому так працювали? Бо не хотіли, щоб був дуже великий провал між виливами, щоб насос на оприскувачі не навернувся. І наступна карта, ви бачите, як по факту він справився з цим завданням. Справився він чудово, там просто інша кольорова гама. І ми вже бачимо перші результати, але ми вже пізнувато робили. Якщо брати взагалі в грошах чи в відсотках, конкретно на цьому полі ми зекономили 17% хімії, коли ми працюємо. Ну, ми бачимо застосування дифоприскування сугубо на росторегуляторах або на підживленні, там касами чи якимось мікроелементами. Якщо взяти до уваги ріпак, ну, там перші ми всі робимо, що тебуконазолом в основному це $10 на гектар, другий раз переважно стараємося метконазолом $20 на гектар. А від цієї суми залежить від вашої площі, ну от вже робити вам висновки самі. Але ця цифра, вона не буде завжди сталою, бо ось наступна площа, ми робили її двома виливами 100 та 150. Тут економія склала біля 19,5, ну майже 20%. Тобто все залежить від стану вашого поля. Якщо воно строкате, то відповідно є сенс це робити, а якщо ні, то якби відповідно і немає. Але можуть бути і провали. Якщо ви будете надіятись, там, наприклад, на супутникові знімки NDVI, то ви можете стати заручником того, що у вас поле просто там гірчиця підросла, вона вам підняла вегетацію, і ви вже тоді валите більшу норму там, любого росторегулятора, відповідно нищите свій ріпак. Так як і на цьому полі, воно 170 гектарів, воно не проглядалося, ну, дроном ми, відповідно, і не літали. Посередині в нас була вона добре підшита сосонкою. Так ми там ріпак і забагато присадили. Тобто зараз, якщо глянути вегетацію, то він там просідає, бо тому що ми переляли, ми передали куті меду.
Ну і дрони, як без них? Дрони – це наша така чарівна палочка-виручалочка, як того сезону, так і цього. Купляли ми дрони для десикації XAGI XP 2020, компанія «Агрокоптер», Рома, Влад. Вона нас виручила того року, коли ми квіткоїд бушував на ріпаку і падали дощі. Ну, пам'ятаєте всі той сезон. Оприскувач в поле зайти не може. Ми шукали тільки тоді, коли дощ стихає, ми залітали, скоренько робили ці всі площі і, ну, вроді би спасли, якби. Дрони себе відбили. Тільки на одному ріпаку, вже не говорячи навіть і про ту саму десикацію. Цього сезону всіх по озимому ріпаку були проблеми з совкою на посівах пшениці. Падає дощ, ти сидиш над тією пшеницею, плачеш, але по кісточки ти в болоті, оприскувач туди не заїде точно. 5 літрів, фосфорорганіка, все добре, в наші поля віджили, почали відживати. Також мали досвід внесення як основного на ріпак при 5 літрах. Ви бачите результат. Чим цікавий цей дрон, тому що він має атомайзер, ця тарілка може розкидати любу сметану. Тобто ви бачите, що концентрація насправді була дуже густа, ось на ріпаку і залишки посохші від бору. Він справився з своєю задачею чудово. Дрон – це паличка-виручалочка, яка, на нашу думку, повинна бути в кожному господарстві, тому що в патовій ситуації він відбиває свою вартість всього-навсього за день-два. Дякую.
Ви сказали, що дрони ефективно вносять 5 літрів і все працює.
Так.
А на що ви 100 літрів використовуєте, коли оприскувачем працюєте?
Ця боротьба йде. Я вже так розкажу про дуже гіркий досвід. Ми десикували ріпак. Ну і в певних умовах так сталося, що ми трошки підчепили село. Їдемо з агрономом, відповідно, заїжджаємо в господарство. Ну, такі всі признаки, що це адекват. Ми заїхали, подивилися, почухали голову, їдемо назад. Кажу до агронома, питаю його, для чого ми кропимо такий великий вилив, якщо ми здесикували 108 гектарів ріпаку і пів села однією нормою препарату. Ну, якби ця боротьба йде, триває. Інсектицид ми деколи працюємо в 50 літрів, але це, ну, якщо тільки сам інсектицид. Поки що ще є якась певна боязнь. Треба перейти на АІМ. Ну, все рівно оприскувач рівно не може заляти без АІМ Command Flex. Він не видає. Якщо взяти там, зайти в MyJohnDeere, ну, розшифрувати дані. В середньому на коло завжди сходиться наш вилив. Але якщо просто ми беремо там картограму, захід-вихід з поля завжди, перелив, не долив. Тобто він нагнітає з швидкістю насос, нагнітає, ну, стає, получаються дуже великі проблеми. І ми вже досліджували там ґрунтовий 200 літрів, так? Гірше працює, поганіше. На простому оприскувачі, коли він заходить, воно падає до 175 літрів. По факту це, ну, це дуже, дуже велика різниця. А якщо ми будемо працювати 100-літровим виливом таким оприскувачем, і цих самих там 20 літрів не доляється, це вже 20 літрів препарату ми не доляли. У мене, ну, це особисто моя думка, чому завжди всі рекомендують працювати 200-300 літрів? Ну, бо ніхто ж не знає, в кого який оприскувач. ОП 2000 він ж не ляє нормально. Він ляє там так, там так. А чим більший в нас вилив, тим більше ми нівелюємо цю похибку. Ну, це моя думка, наприклад. Тому в нас поки що так.